Ми зараз знаходимося в Київському центрі управління нарядами поліції. Однією з складовою цього центру є саме служба 102. На сьогоднішній день у нас облаштовані вони 14 робочих місць, в тому числі місце чергового психолога, який чергує на службі з операторами служби 102, і 13 операторів. За добу вони приймають в місті Києві близько 5 тисяч викликів від громадян. З цих 5 тисяч 3 тисячі це саме реєструється до карточок 102. 2 тисячі остальні це інформаційного характеру, можна так сказати. Кожного дня щодоби також десь відбувається на середньому це 30-40 повідомлень іноземців, іноземних громадян, да? Половина з яких на іноземній мові. Ну, в більшості це на англійській мові. На сьогоднішній день у нас є оператори, які можуть прийняти ці виклики на англійській мові, так?
А є деякі, які, на жаль, не можуть.
Да, і завдяки вам, я думаю, ми підтягнемо ці знання до належного рівня.
Ну, однозначно, я впевнений в тому, що це і принципово важливе питання професійної якості поліцейських, якщо ми хочемо бути сучасною державою, якщо ми хочемо комунікації, це дуже важливо, і мова – це одна із ключових складових для комунікацій. Друга складова. У нас на сьогоднішній день приблизно більше 2 на 20% іноземних гостей. Наше завдання, щоб Київ стало дійсно туристичним містом. І потенціал туристичний у нас використовується на декілька процентів. Впевнений в тому, що в багато разів, в десятки разів ми повинні збільшувати туристичний потенціал нашого міста. Це означає, що найближчі роки до Києва будуть приїжджати багато людей, багато іноземців. І впевнений в тому, що і як на роботі кожному з поліцейських буде зручно і допомагати надавати сервіс, так і в приватному житті. Чим більше мов ти знаєш, тим більше у тебе можливості для комунікації. І взагалі це дуже важливо мати можливість спілкуватися з людьми, особливо англійська мова, міжнародна мова, яка дає безобмежені можливості. І <clears throat> зараз звертаюсь до представників засобів інформації. Дуже добре, що ми продовжуємо програму English Capital for Police для поліцейських в цьому разі. За минулий час більше 6 тисяч киян пройшли через ці курси. Ми не закінчуємо, продовжуємо навчання. Курси безкоштовні, і впевнений, що цей сервіс зробить також київську поліцію не тільки сучасною, якою вона є, а ще більш комунікабельною, яка відповідає міжнародним стандартам. Тому будемо дуже раді Якщо хлопці будуть володіти англійською, надавати послуги, сервіс, і це одна з ключових розвитку. Потрібно завжди все життя розвиватися. Good afternoon, ladies and gentlemen. How are you doing?
We are English.
Everybody is studying English in the school or just first lessons in your life?
Yes.
<laughs> Нужно говорить yes твердо, <laughs> чтобы все понимали, что вы знаете, о чем вы говорите. Дуже важливо спілкування, дуже важливо курси. Ми знаємо, що кожна з груп отримує зараз 120 годин для навчання. Це достатньо для того, щоб базовий курс був. І впевнений, що це знання вам допоможе як на роботі, і взагалі, я вже казав, це подарунок на все життя, ці знання. Також дуже радий, що в нас поліція стає сучасною. Ну і впевнений, що спілкування – це найважливіше, що є в житті, це комунікація між людьми. І впевнений в тому, що і зараз в роботі це вам зможе допомогти додатково, і взагалі в звичайному житті впевнений в тому, що зможете використовувати англійську багато разів. Тому 6 тисяч киян вже пройшли ці курси, ці курси ми продовжуємо. Зараз поліція у нас проходить. Ми можемо сказати кількість поліцейських, які... Де у нас керівництво? Кількість поліцейських, які пройдуть це навчання?
Ну, не менш 100-200 чоловік, які задіяні на службі 102. Це на першому етапі.
Це перший етап служба 102, але так взагалі патрулювання, якщо
Чергові частини, оперативно-слідчі групи, патрульна поліція. Потім ми це будемо розвивати постійно.
патрульна поліція також потрібно, якщо потрібно отримати довідку чи звернутися до поліції, я впевнений в тому, що патрульна поліція також повинна володіти англійською, яка дає можливість спілкування і розуміти один одного. Тому хочу побажати вам наснаги. Speak Ukrainian, I understand you speak Russian, and right now it's also one of most important languages in the world, English language will be very helpful for life, for everyone of you. That's why, good luck.
Thank you.
We're very happy to see you here in police, Kyiv Police Office, and we're starting most important program right now for police, English, Capital English for Police. Some courses is very important for our city to be European. Добрий день, дорогі друзі. Ми дуже раді, що зараз ми знаходимося тут в офісі, київському офісі, головному офісі Київської поліції. Також дуже радий привітати Андрія Євгенійовича Крищенка, головного київського поліціянта. Зараз ми запустили курси, і це одна з також реформ для поліції, які зможуть також роблять один із кроків для того, щоб зробити наше місто на по-справжньому європейським, коли сервіс надається різними мовами, в тому числі мовою, міжнародною мовою англійською. Дуже радий, що цей проєкт стартував. Ми зараз бачили з вами, що проходить, вже поліцейські навчаються, отримують навчання і ключове завдання – надавати сервіс як киянам, так і гостям нашого міста. Я вже казав, що останній рік майже на 20% більше туристів, іноземних туристів приїжджають в Київ. Я впевнений, що тільки це початок. Ми повинні кратно збільшити кількість туристів, які будуть приїжджати в наше місто. Воно привабливо туристичне і такий, знаєте, туристичний центр. Впевнений, що це туристична мека в багатьох напрямках, що стосується і ландшафту, і музеїв, і історичних міст. І радий, що київська міліція йде в ногу з часом, використовує технології, стає сучасною. І хотіла також подякувати громадським організаціям Capital English, яка дає можливість безкоштовного навчання як киянам, 6 тисяч киян пройшли це навчання, так і поліцейським. І ця програма продовжує жити і надає можливість розвиватись кожному, хто цього бажає.
Хочу подякувати за цю програму, яка впроваджується в київській поліції. Це досить необхідна програма. Ми всі розуміємо, коли було Євро 2012, багато київських працівників правоохоронних органів пройшли навчання англійською мовою. Це дало можливість на досить високому рівні, як була оцінка міжнародних організацій, провести, забезпечити безпеку як гостей столиці, так і учасників футбольних матчів і вболівальників всіх. Ця програма Необхідна нам, тому що дійсно Київ це велике європейське місто, в якому багато туристів, багато, це наша столиця, де багато, да, більше 70 іноземних представництв.
Більше 70 представництв іноземних.
На жаль, є випадки, коли іноземцям потребується допомога, будь-яка допомога, я кажу не тільки про кримінальні якісь злочини. І знання працівниками служби 102 мови міжнародного спілкування надасть, по-перше, це впевненість в захищеності, впевненість в тому, що влада і поліція зрозуміють людину, і насамперед це дасть нам можливість швидко відреагувати на будь-які, в тому числі на злочин, що надасть можливість його швидше розкрити, скажімо так. Це дуже необхідна для нас система, своєчасна. Ще раз дякую міській владі, яка підтримує. Ми будемо навчатись, як я вже сказав, на першому етапі навчання пройдуть 200 працівників, які задіяні в службі 102, це і оператори 102, і інспектори чергові міськрайвідділів. Потім ми підключимо до цієї програми слідчо-оперативні групи, які виїжджають на місто, і потім вже далі будемо навчати всіх інших працівників.
Ми тримаємо кулаки, тому що у нас великі сподівання, і ми зробимо все для того, щоб поліція навела лад в місті Києві. І в першу чергу законність і верховенство права – це завдання, яке стоїть і перед Київською міською адміністрацією, і перед поліцією. З свого боку, можу сказати, ми надаємо всі можливості, будемо надавати всі можливості для того, щоб місто Київ відповідало ключовим європейським стандартам, що стосується безпеки.
Ми всі зусилля прикладаємо. Дякую.
Дякую вам.